Переговорка.
Сергію, вітаю вас у місті Львові на конференції nogua.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що наразі відбувається в Сумському регіоні з точки зору існування, виживання і, можливо, розвитку телеком-галузі?
Так, наша компанія працює в місті Суми в об'єднаній територіальній громаді, та також ми працюємо при фронтових населених пунктах, це Хотінська територіальна об'єднана громада та Миколаївська. Перше, що хочу сказати, під час початку збройної агресії нам довелося вже двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року робити перше відновлення мережі. Було пошкоджено мережу кацапами, а саме позбивали вони стовпи. І з цього у нас розпочалась, скажімо так, нова віха, яку раніше ми ніколи не знали, не бачили, не розуміли щодо відновлення під час збройної неспровокованої агресії Російської Федерації. Які самі такі гострі питання виникають? Ну, як відомо, в останній час дуже збільшилась кількість обстрілів зі сторони кацапів, під час чого відбувається руйнування мережі. Ми несемо великі втрати, слава Богу, тільки матеріальні. З людей ніхто не постраждав. І маємо декілька проблемних питань. Це матеріали для відновлення. Весь цей час ми ці матеріали отримували за власний кошт. Та також допомога від держави, на жаль, яку ми не відчуваємо. Що б ще хотіла сказати по цьому питанню? Ми знаємо, що таке розвідка, дорозвідка, обстріл, що таке військові підрозділи. Тобто ми надаємо безпосередньо допомогу різноманітним військовим підрозділам на безкоштовній основі. Ну і взагалі прифронтова зона потребує нашої роботи, тому що знищені мережі таких великих ігроків ринку, як Київстар, Водафон, Укртелеком, вони не можуть відновити сталий зв'язок, та й взагалі познищували вишки телекомунікаційні і мережі. Так виявилось, що от в тому секторі, який я назвав, працюємо лише ми.
Наскільки від е, місця вашого знаходження далеко до кордону і взагалі до країни-агресора?
Є ряд населених пунктів, які знаходяться за сто метрів до кордону, є, які входять в п'ятикілометрову зону, є, які п'ятнадцять кілометрів. Місто Суми розташовано, якщо там напряму рахувати, тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Місто Суми також піддається руйнації, також пошкоджуються мережі, але більш всього страдає зараз прикордоння, на жаль.
Тобто останнім часом вони систематично обстрілюють.
Так, вони систематично обстрілюють. Почалось це в двадцять третьому році з літа, і по сьогоднішній час це не припиняється.
Яке обладнання, які е, участки найбільше страждають від цих обстрілів? Чи це ціленаправленно вони роблять?
Є такі, є такі мережі, де вони в одне і те ж саме місце б'ють. Тобто більш всього там, де відбувається відновлення мережі, на жаль, на превеликий жаль, є люди, які цю інформацію надають ворогу. І у них пристрелені ділянки, на яких відбувається постійне пошкодження в одному самому місці. Інші методично, є такі населені пункти.
Тобто вони методично з них.
Ну, один ми населений пункт не можемо відновити вже на протязі півроку. Це там село Степне є таке. До позицій, наприклад, від наших там кабелів, є дистанція сто п'ятдесят-триста метрів. Є такі населені пункти, де взагалі кордон проходить по населеному пункту. Є, які більш там далі, але вони не дають відновити зв'язок і вони проводять військові операції по знищенню любого зв'язку. Ну, ми,
Тобто заходить Д Р Г і знищує.
Д Р Г не заходить, це обстріли кабів. Є у нас там система відеоспостереження, це все зафільмовано. Є е, обстріли сто двадцятий калібр, є там менш, танки катаються. Ну, така обстановка досить е, жвава і гаряча. Тому перед тим, як послати бригаду, ми проводимо розвідку в співпраці з підрозділами, отримуємо там декілька, декілька джерел, провіряємо цю інформацію, потім проводимо дорозвідку і намагаємося щось.
Вже тоді бригада їде.
Так, ми знаємо, що таке мінні поля, що таке дрони, тобто, ну, в співпраці дрони пролітають, дивляться. Зараз нова проблема виникла. У кацапів досить сильно працює РЕБ, уже не дрони не можуть в ці мережі продивитись наші.
Працюємо, є такі участки, куди ми не можемо потрапити, нас не пускають, але військові підрозділи допомагають відновлювати. Ми надаємо матеріали. В співпраці ми там декілька осіб, чи військовослужбовців, я неправильно сказав, проінструктували, обучили, вони купили там зварювальні апарати, і деякі частини мережі вони допомагають відновлювати.
Угу.
Тобто проходить десь така велика взаємодія на користь Україні.
Що у вас в регіоні з електроенергією, з блекаутами, з відключеннями?
Оце останній місяць ми працювали, графік більш такий, ну, менш нормальний. Це було два відключення на день. Зараз трохи ситуація погіршилась, графік так називаємо мінус два плюс чотири. Ну, але там виникають аварійні вимкнення. Ну, що я хочу сказати. Обладнання виходить зі строю від скачків напруги, від вимикань, вмикань. Акумулятори – це розходні матеріали, вони циклічні зарядки, розрядки довго не живуть. Ну, наші витрати збільшились. І, ну, в цьому також ми дуже <laughs> благаємо про допомогу. Це акумулятори, кабелі, муфти. Ну, готуємось до більш довгих відключень. Впроваджуємо СЕС, сонячні електростанції. Впроваджуємо більш довгострокове резервування. Працюємо кожного дня.
Що у вас в регіоні в компанії з бронюваннями?
О, це дуже болюча тема. На сьогоднішній час на п'ять тисяч абонентів залишилось три працівника. Як такого, у нас працює в нашому регіоні близько двадцяти двох різноманітних провайдерів і операторів різного калібру, як великого, так і малого.
Різного калібру.
Що можу сказати? Дата Груп має бронювання. Ну, це, в частності, працівники Воля е, та таке інше. Ми, е, там, малі, середні, не маємо бронювання. Навіть не всі змогли отримати критичну інфраструктуру. Щодо співпраці з урядом, працюємо, у нас є очільник військової адміністрації Артюх. Ну, три місяці проводимо наради з його заступником, з ним проходила нарада. Є списки щодо так називаємого бронювання в дужках, хоча б з тим, щоб людей не мобілізували, поки ми зможемо оформити бронювання там, згідно нового е, закону е, щодо мобілізації. Але, на жаль, нічого не виходить. Е, списки не підписані, працівники всі знаходяться в підвішеному стані, і може таке трапитись, що не буде кому надавати зв'язок.
Зв'язок. Тобто може таке,
Нікому буде надавати зв'язок, неправильно я сказав.
може таке стати, що в тилу не буде працівників, які зможуть налагодити або відремонтувати будь-яку поломку, тому що всіх забронювали, ой, забронювали, забрали в армію, а говорочка по Фрейду не забронювали.
Так. Так, так. І більш того, я хочу сказати, з першого дня війни у нас організувало співтовариство провайдерів та операторів. Ми один одному допомагаємо, надаємо допомогу обладнанням, ну, у когось щось нема. Тобто один одного дуже сильно виручаємо, незважаючи на конкурентність, на ще щось. Тобто всі працюємо на одне, щоб зв'язок стало працював.
Був зв'язок.
Більш того, хочу сказати, коли у нас в двадцять третьому році були досить великі відключення, першими лягли великі компанії. «Воля» не працювала більше трьох діб, «Київстар». А ми, маленькі компанії, ми працювали і ми надавали сталий зв'язок. Сьогодні піднімалось на панелях це питання, там, батл, так називаємо, малий, там, середній, крупний.
Обговорювали.
Що я хочу сказати? Чим більше гравців на цьому ринку, тим більше, тим сталіше буде зв'язок.
Яку допомогу ви отримували від держави, від учасників ринку або від там, меценатів, донорів?
Від нашої, я зрозумів, дякую за запитання, від нашої держави, на превеликий жаль, ми не отримали ніякої допомоги.
Якщо в Україні або за кордоном знайдуться меценати, добродії, благодійники, які захочуть допомогти, що вам необхідно в першу чергу, яка допомога, а що в другу чергу?
Ну, першочергово, у зв'язку з тим, що наш уряд анонсує досить глобальне відключення світла, для сталості зв'язку необхідно збільшити ємкість акумуляторів та блоків безперебійного живлення. Мабуть, це питання буде номер один для всієї України, не тільки, не тільки для нашої прифронтової. А питання номер два, нам дуже обіцянок, цяцянок давали, ми вам і кабель, там ремонтуйте, ремонтуйте, ми вам все дамо. Ніхто нічого не дав, дуже тяжко останнього часу займатися придбанням цього обладнання. Абонентська база, для кого ми це відновлюємо, зменшилась на сімдесят п'ять відсотків, прифронтових виїхало досить багато. Але основний напрямок, ну я так для себе бачу, це більше для підрозділів.
Для військових.
Так, для військових. Ми маємо там і погранотряди, і досить багато, ну там у мене є листи, більше тридцяти підрозділів.
Тобто, в першу чергу вам потрібні акумулятори, генератори, джерела безперебійного живлення, джерела альтернативної енергетики. Також вам потрібні кабеля, муфти, сварочники. Що ще?
І щоб держава допомогла з бронюванням. Ну, <laughs> три, три нагальних питання.
Логічно. Якщо ніхто вам не буде допомагати в нинішніх умовах, наскільки вас вистачить?
Ну, сама, мабуть, велика проблема, на жаль, це персонал. Якщо не буде персоналу, ну, вистачить, поки все поламається, місяць.
Тобто, якщо персоналу нема, то місяць і все. Через місяць мережа лягла.
Так. Так.
Відновлювати нема кому.
Так.
Всі, хто були приєднані, всі абоненти, всі, назвемо це, спецабоненти, залишаться без зв'язку.
Про бронювання е, е, аварійно відновлених бригад. Це дуже нагальне питання. Але ще є така категорія, про яку всі забувають, це системні адміністратори. Ну, наприклад, нашого міста є люди, які там займаються, вони обслуговують е, дуже багато мереж. Якщо там цих двох людей заберуть,
Регіон залишиться без зв'язку.
може на наступний день. І питання щодо бронювання цих працівників, ну і більш того, в чому проблема? Саме е, ці працівники, вони працюють ФОПами самі на себе, вони, скажімо так, надають е, послуги е, щодо обслуговування колокейшн, як це назвати?
З обслуговування, обслуговування мереж.
Так, але я, що зробити з ними, взагалі я не знаю. Їх, ну, забронювати ФОПа неможливо, такі наші реалії. Взяти на роботу, йому ще три місяці треба якось е, протриматися, щоб його не мобілізували, і ти не можеш взяти е, на роботу, якщо він на ТОВ не сходив в воєнкомат, це буде досить великі штрафи. Є велика проблема.
Шановні друзі, шановна держава, якщо ви хочете, щоб в прифронтових регіонах був зв'язок для тих абонентів, які там залишились, для спецкористувачів, нам негайно треба щось робити, змінювати правила, тому що дуже велика вірогідність, що в цих регіонах зв'язку не буде ніякого, хоча ні, зв'язок може бути російським.
Не дай Бог, дуже б цього не хотілося.
Да, тому під цим відео будуть реквізити, посилання, хто хоче допомогти, хто хоче змінити ситуацію. Підключайтесь, давайте разом зробимо так, щоб в Україні був український зв'язок. Дякую, Сергію.
Дуже дякую.
Переговорка.